Окрім міського голови, якого обрала територіальна громада, існують також заступники міського голови, яких призначили на посаду. Також кожен з них, а це заступники міського голови, є відповідальними за свою діяльність, окрема галузь діяльності. Чи здійснюють заступники міського голови виконання своїх повноважень? Це і буде відповідь на питання щодо невирішених питань на території громади. Але хто відповідальний за діяльність заступників міського голови? А це міський голова та депутати місцевої ради, які мають сто відсотків відношення до відповідальності та до діяльності заступників міського голови.